Сьогодні я вам розкажу, що таке Cayenne Black Edition. В пакет Black Edition входить дуже багато опцій. По кузову. Пакет обробки чорного глянцевого кольору. Передній бампер SportDesign входить для Cayenne та Cayenne Hybrid. Для Cayenne S Hybrid входить пакет SportDesign, тобто повний обвіс. двадцятиоднодюймові колеса R S Spyder, тоновані H D фари, адаптивна пневматична підвіска з регулюванням жорсткості амортизатору, спортивні вихлопні труби темної бронзи, дзеркала заднього виду пофарбовані в чорний глянцевий колір, проекція логотипу Porsche на дверях, логотип Porsche та назва моделі пофарбована в чорний глянцевий колір, кришка паливного баку ексклюзивного дизайну, панорамний дах для кузова S U V, в купе він вже йде в базі, та тонування євростандарт. По салону. В салон входить розширений кожаний пакет чорного кольору, комфортні сидіння чотирнадцятипозиційні з пакетом пам'яті для водія та пасажира, пакет оздоблення салону чорного алюмінія, герб Porsche на підголовниках передніх сидінь, спортивне G T кермо з підігрівом, також аудіосистема Bose сімсот десять ват, чотирнадцять динаміків і сабвуфер. По системі допомоги водієві входять мертві зони, адаптивний круїз-контроль, дотяжки, камера триста шістдесят, безключовий доступ, то і так входило і до цього. Із ексклюзивних опцій доступен розширений пакет Black Edition за тисячу сімсот євро. В нього входить напис Black Edition на передніх дверях, накладки на пороги з підсвіченням, ключі пофарбовані в чорний колір з написом Black Edition. Також в рамках програми Sonderwunsch доступні такі опції: персоналізований автомобільний ключ за дев'ятсот десять євро, персоналізовані напольні коврики з кожаною окантовкою за тисячу чотириста двадцять євро і також персоналізований двосторонній коврик у багажник за шістсот десять євро. Версія Black Edition доступна як для Cayenne Coupe, так і для S U V моделей Cayenne, Cayenne E-Hybrid та Cayenne S E-Hybrid. А тепер детально по цифрам. Cayenne S U V стартує від дев'яноста дев'яти тисяч п'ятисот євро. Е, Cayenne Black Edition S U V стартує від ста тринадцяти тисяч євро. Тобто за цю різницю тринадцять тисяч п'ятсот євро ви отримаєте опції на тридцять одну тисячу сімсот дев'яносто євро. Ваша вигода складає вісімнадцять тисяч двісті дев'яносто євро. По всім моделям розрахунки ви бачите на екрані. Це Cayenne, Cayenne Coupe, Cayenne S U V Hybrid, Cayenne Coupe Hybrid, Cayenne S Hybrid, Cayenne Coupe S Hybrid. Автомобілі вже доступні до замовлення. Якщо у вас будуть питання, звертайтесь до мене зручним для вас способом.